Всім привіт! Сьогодні знову працюємо, виїхали молотити свою яру пшеничку. Така пшеничка чистенька. Сорт Широко. На тому городі сипало непогано. Тут теж виглядає добре. Тож працюємо, друзі. Виїхали трохи пізнувато, бо зранку цепляли січкарню, яку вчора знімали, бо людям потрібна була солома. Але що поробиш? Отак ідемо, багато хто пише, що мотоблок дуже швидко крутиться. Але якщо додати, то не встигаю подавати масу жатки. Тому такі оберти. Висипаємо перший бункер. Таке зерно.
Пшеничка суха, ззаді стоїть пил. Отаку стерню лишаємо, що собі, що людям. Завжди молотимо однаково. Забирати сьогодні будемо сінтаєм, бо знову завозити на місце, де кабінка не пролазить. Переїхали на наступний участок. Отака тут пшеничка. Виросла височенька, колоски непогані, чистенька. Тут вже край обмолотили. Кидали тут добриво. Там далі покажу зараз. У нас воно закінчилося. І результат видний неозброєним оком. Там, де було добриво, стоїть вся гарна, як одна, а там, де закінчилася, полоса зовсім не гарної пшенички стоїть. Але вже було добриво дуже дороге. З топливом теж ціни виросли, бо вже була почалася війна, тому вже не докупляли і лишили все як є. Зараз вам покажу, яка там пшеничка, де без добрива. А тут вже добрив не вистачило, колосочки зовсім маленькі, ріденькі, не закущилися, але нічого. Маємо те, що маємо.
Переїхали в наступне село домолочувати свою яру пшеничку. Дорогою зустріли поліцейських, але вони перевірили документи і відпустили. Дома залишилось трохи овса, але то будемо молотити трішки пізніше, потрібно підготувати для нього місто. Вже трохи вечоріє, але залишилось не так багато. Знову додому повертаємося вночі. Тому всім гарного дня. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.